Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Чому депутати та їх діти не боронять Україну? Чому деякі полишають успішну кар'єру та беруть до рук зброю, щоб захищати державу, а інші тікають за кордон? Добігає другий рік війни, а такі питання все дужче бентежать українське суспільство. Особливо гостро це сприймається після реєстрації мобілізаційного законопроекту у Раді. Скандальні пункти документу про імунітет для депутатів вже підірвали мережу. Хто з відомих політиків кинув все і пішов на війну, та хто прикриває своїх дітей від мобілізації, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Верховній Раді вже лежить законопроект зі змінами до мобілізації. Які з пропозицій підтримують, а які ні, стане відомо у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Розгляд документу запланований на десяте січня. Але вже зараз деякі норми майбутнього закону викликають цунамі незадоволення та гніву. На фронт із двадцяти п'яти років обмежено придатних більше не буде, ба більше людей з інвалідністю теж відправлятимуть воювати, а от демобілізація тільки після тридцяти шести місяців служби. Це далеко не весь список гучних нововведень, але я б хотіла зупинитися на ще одній нормі скандального законопроекту. Стосується вона народних обранців. Виявляється, що депутатів ставлять в одну лінію з вагітними жінками-військовими, бо і тим, і тим передбачена відстрочка. А ось екс-нардепам не до жартів, на них ця норма не розповсюджується. Тож велкам до армії, але якщо вас оберуть депутатом, це вже підстава для звільнення з військової служби. Українське суспільство такий розклад у законопроекті не влаштовує.
Концлагер в дії, а синків депутатів ще не мобілізують. Якщо жінок призиватимуть, то я краще піду проти В Р. Силові структури та депутати не воюватимуть, будуть воювати селяни і інваліди.
А как будут карать инвалидов? Штрафовать, сажать в тюрьму или сразу расстреливать? Красиво говорит, а инвалидов призывать — это нормально? Дуже цікаво виходить, депутати мають відсрочку, а інвалідів на фронт. Вони зовсім з глузду з'їхали. Це ідіотський дурдом. Ну мобілізують хворих пенсіонерів невмотивованих. Демобілізуються і ті, хто на фронті. І що далі? Якщо придатні, мотивовані профі не змогли нічого зробити, то як захистять хворі і невмотивовані? Ну і як завжди, рабовласники нардепи не при справах. За що взагалі ця війна? Землі розпродані, в державі тотальне рабство. В першу чергу треба мобілізувати авторів закону про мобілізацію. Вони могли б бути прикладом для людей. Чиновників і їх дітей на фронт з повною конфіскацією имущества в пользу З С У. Кличка та К М Д А та всіх в Раді на передову. Хай отрабатують те, що наплодили. Праця посадовців – це не допускати війн та загибель мирних українців. Нехай дітки депутатиків йдуть, а не інваліди.
Всіх депутатів і їх помічників повністю на фронт. Нардепи полюбляють у відрядження їздити, спочатку нехай на місяць на передову, тим паче у деяких є У Б Д посвідчення.
Як бачимо, дістається і дітям депутатів та чиновників. У мережі частенько здіймають галас про їх місце знаходження та поведінку під час війни. Про дітей української еліти, які боронять Україну, відомо значно менше. У більшості випадків, на жаль, у дітей можновладців свій фронт, і знаходиться він далеко за межами нашої держави. Раніше всі обговорювали синів секретаря ер ен бе о Олексія Данілова. Мовляв, батько відправив їх за кордон до початку війни. Але Данілов не змовчав і прокоментував чутки щодо нібито виїзду дітей в інтерв'ю Наталії Мосейчук на каналі Мосейчук Плюс.
Звідки ви знаєте, де мої діти? Я точно знаю, де вони є і чим займаються. Коли виходить людина і починає щось там розповідати. Ну звідки тобі це взагалі відомо? Діти жартують, кажуть, що приїжджають до мене з Лондона, Парижа, Майамі. У одного Париж – це військова частина, у другого – частина територіальної оборони під Києвом у селі. А починати виправдовуватися, щось доводити не бачу сенсу.
Не обійшов стороною скандал про дітей-ухилянтів і мера Львова. Сини Андрія Садового замість армії вступили до закордонних вишів, там же живуть і навіть працюють. Фото та відеофіксація у соціальних мережах все підтверджує. Хоча ще рік тому Андрій Садовий заявляв, його діти, як і всі, підуть служити. Мер Львова тоді зауважив, що старший син був у військкоматі, навчається і ще не пройшов військову кафедру. Але тільки-но він її закінчить і отримає спеціалізацію, піде до армії.
Він вчиться. Він пішов до військкомату, звичайно, ходить на облік, все так, як має бути. Я думаю, що всі пройдуть війну, і всі мають пройти потужний вишкіл.
А що ж насправді? Виявляється, що Іван Павло Садовий цього року вже закінчив бізнес-школу Ноттінгема у Британії. Цю інформацію можна перевірити на сайті вуза і вже працює маркетологом. Але податки сплачує не в український бюджет, а у британський. Місце та країну, де працює хлопець, він сам зазначив у своєму профілі на LinkedIn. Паралельно син Садового подав заявку на стажування в Каліфорнії, що в С Ш А. Тим часом молодший на два роки брат дев'ятнадцятирічний Тадей Лука Садовий не соромиться постити в інстаграм своє фото та відео з-за кордону. То він в Нідерландах спостерігає за качками у каналах Амстердама, то п'є Беліні у Данії. І всі українці мали змогу це побачити в соцмережі. Такої популярності хлопець не витримав і таки закрив свій профіль. А зараз він і зовсім недоступний. Нагадаю, що коли в Ізраїлі почалася війна, син прем'єр-міністра країни Біньяміна Нетаньягу Авнер мобілізувався до армії, хоча він наймолодший із дітей, бо там рівні усі. І той же Садовий переконував, що є прихильником ізраїльської системи, коли служать усі, не дивлячись на стать.
Я більше сповідую систему, яка є в Ізраїлі, коли чоловіки і жінки повинні служити у Збройних силах, тому що поки Росія є нашим сусідом, вони життя нам не дадуть.
Всі повинні вміти захищати нашу державу.
Воює за кордоном і Дмитро Табурець, син голови Черкаської обласної військової адміністрації генерал-майора Ігоря Табурця. Власне, своє двадцятисемиріччя хлопець відгуляв добре. І не в Україні. Публікацію Дмитро підписав «Born to Shine», що в перекладі означає «народився, щоб сяяти». Сяяти в Україні йому, схоже, не подобалось, тож подався син генерал-майора за кордон. І цей перформанс хлопець влаштував не де-інде, а у французькій столиці Парижі. Проте, коли саме він виїхав за кордон, невідомо, але геолокація на публікаціях у соціальних мережах красномовніша. Виявляється, що навесні та влітку дві тисячі двадцять другого року, тобто вже під час повномасштабної війни, хлопець таки був у столиці, але тепер живе в Парижі. Усе це може знайти і побачити кожен з вас, бо Дмитро Табурець не соромиться відкрито публікувати життя в своїх соцмережах і косити бабло на переглядах в TikTok. Проте ви не знайдете там жодного слова про війну чи збір на потреби війська. Висновки робіть самі. Про дітей інших чиновників відомо значно менше. Не називаючи прізвищ, нардепи кажуть, що є двоє колег у Раді, чиї діти воюють. Однак українське суспільство сприймає інформацію про дітей депутатів, дітей чиновників та і самих можновладців особливо гостро. Народні обранці виправдовуються, мовляв, в середньому депутатам Верховної Ради приблизно сорок один рік. Тож не так і багато із них мають дітей, які підпадають під мобілізацію. Про це раніше заявляв і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Мабуть, тому, що у нас молодий склад Верховної Ради, у когось ще просто немає дітей, у когось вони маленькі. Що стосується старшого покоління, мені про такі випадки невідомо.
Проте тих, хто статус змінив на зброю і стали на захист України, насправді дуже багато. Є і ті, хто вирішив не просиджувати штани у високих кабінетах, а боронити Україну на фронті. Наприклад, депутат Роман Костенко, він же секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, з перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Брав участь у обороні Миколаєва, а також у звільненні Снігурівки. Військовий досвід парламентар має з дві тисячі чотирнадцятого року, служив у зоні АТО і входить до числа кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Його колега Роман Лозинський, хоч і політик, окрім цього, є матросом Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Тож теж захищає Україну не на папері і словах, а в бойовій армії. До Збройних сил України доєднався і Сергій Рудик. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році був волонтером, а у дві тисячі двадцять другому пішов воювати за батьківщину.
Лави Т Р О також поповнилися політиками та нардепами. Боронили Київ у двадцять другому році депутат Володимир В'ятрович і колишній голова парламенту Андрій Парубій. На захист України стали і екс-нардепи-свободівці Юрій Сиртюк, Ігор Луценко і Андрій Іллєнко. Не побоялася страхів війни і нардепка Людмила Буймістер. Мандат депутата тимчасово змінила на військовий квиток і пішла на фронт. На її думку, взагалі-то кожен військовозобов'язаний чоловік і жінка мають вміти захищати себе, свою сім'ю та країну. Серед інших жінок у Раді є такі, що активно волонтерять. Наприклад, Яна Зінкевич. Вона створила батальйон парамедиків «Госпітальєри», який займається евакуацією з поля боя поранених українських військових. Якщо ж говорити про відомих політиків із місцевих рад, які служать у Зе Ес У, то ім'я Аліни Михайлової відомо всім. Це цивільна дружина легендарного військового Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. Пара познайомилася ще у дві тисячі сімнадцятому році, а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони разом пішли на фронт. На жаль, сьомого березня дві тисячі двадцять третього Да Вінчі, який на війні з вісімнадцяти років, загинув в бою під Бахмутом. Ще більше імен можна назвати серед депутатів місцевих і обласних рад, які пішли на фронт. Серед них було багато ветеранів АТО, О О С, тож від двадцять четвертого лютого знову стали у стрій. Наприкінці двадцять другого року Рух «Чесно» зробив дослідження і з'ясував, скільки депутатів від якої фракції приєдналися до лав Зе Ес У. Найбільше нардепів на фронті від партії «Слуги народу». Також на початку списку є такі партії, як «Свобода» та «Голос». До речі, саме свободівці служать на найважчих напрямках. На жаль, станом на кінець дві тисячі двадцять другого року в партії налічувалося п'ять загиблих. Звісно, що у лавах Зе Ес У служать не лише чинні, а й колишні депутати й інші посадовці. Служив на рівні з іншими у найгарячіших точках і колишній голова Ем Ве Ес та екс-прокурор Юрій Луценко. Зараз екс-міністр волонтерить, бо В Л К діагностували інвалідність і виконувати складні бойові завдання він вже не може. Ось так. Одні залишаються в Україні, волонтерять, вступають до лав Зе Ес У, наповнюють український бюджет грошима, а інші, інші тікають за кордон та ще й хизуються своїм розкішним життям. А в цей час над нашими головами летять ракети та дрони. Кожну хвилину наші військові, до речі, не тільки з українським громадянством, проливають кров за Україну. Висновки робіть самі. А з нами поділіться думками у коментарях, а також підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Будемо вам дуже вдячні. Наразі я з вами прощаюся та бажаю гарного дня і мирного неба над головою.